У нас на зв'язку є політолог, президент Міжнародної асоціації студентів політичної науки Артем Олійник. Він був там присутній. Пане Артем, доброго вечора вам. Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Отож, в, в Празі завершився такий неформальний саміт. Там, наскільки мені відомо, було присутньо понад більше сорока очільників європейських країн. Так, виступав президент України Володимир Зеленський. Загальне ваше враження після цього саміту? Європа рішуче налаштована нас підтримувати до цілковитої перемоги. І, власне, як ще будуть вирішувати ті проблеми, які їх турбують, це енергетика і зима, яка наближається?
Дякую. Дійсно, такі заходи, які відбуваються, вони мають консультативний характер, і цей консультативний характер часто є важливішим, ніж ті, які сплануються там за рік, два чи три до самої події. Той самий схід, саміт східного партнерства чи інше, які планується там заздалегідь, він може принести значно менше практичних результатів, ніж така зустріч, тому що там за закритими дверима, те, що можна назвати інколи Chatham House або інше, доходять до певних драфтів резолюцій, які будуть використані на рівні Європейського Союзу. Зрозуміло, що країни до сих пір вони мають консенсус лише з найголовніших таких проблем, які постали в Європейському Союзі, але при цьому різниця концептуалізації. То кожна країна бачить вихід з цієї кризи по-іншому. Одна готова там умовно жертвувати національними інтересами, інша країна готова піти на якісь поступки, третя країна не готова ставитися під, під удар і буде йти, як то кажуть, до останнього. Зрозуміло, про, про які країни це мова. Якщо там Велика Британія, то Об'єднане Королівство в жодному разі на, на жодні поступки не піде. Але при цьому треба враховувати, що ті країни континентальної Європи, які багато років перебували під впливом Російської Федерації і частково були фінансово так присаджені на контроль багато навіть вже соціальних груп, то ці країни досі, можна сказати, так вагалися. Ця зустріч, вона є, хай вона не буде вирішальною, але вона така одна з ключових точок, вузлів, який приведе нас до кінцевого, кінцевого документу, який ми, я сподіваюся, побачимо до кінця цього року, про стратегію в Європейському Союзі. Ця стратегія має охоплювати інтереси не тільки країн, які можна вважати контролюючими, не тільки Франції там, чи Німеччини, але й тих країн, які, так би мовити, страждають найбільшою мірою. І дуже важливо, що вперше за багато десятків років там включені інтереси таких країн, як Польща, як країни Балтії, як Румунія, які дійсно готові піти на певні кроки і ставати хоча б регіональними лідерами і, зрозуміло, в плані політичної спільноти, європейської політичної спільноти, ухвалювати рішення, які можуть так чи інакше бути прийнятними і корисними для всіх.
Артеме, я знаю, що ви нещодавно мали зустріч із пані Урсулою фон дер Ляєн. Так, вона зараз вагома така політична фігура, до її слів прислухаються, вона величезний вплив має на політичній арені. І е, сьогодні мені трапилась на очі інформація про те, що колишня вагома політична фігура Ангела Меркель, канцлер Німеччини колишня, закликає до миру разом із Росією, що, мовляв, без Росії е, не може бути миру загалом, треба будувати якісь там демократичні процеси. Е, власне, в мене це викликало обурення. Я хочу, щоб ви, а, ну, так, ваше особисте враження від зустрічі з пані фон дер Ляєн прокоментували, наскільки вона рішуче налаштована і до неї прислухається, і як можна прокоментувати з точки зору політології ось появу пані Меркель з такою з досить дивною заявою.
Я думаю, що треба одразу розділяти цих двох людей, цих особистостей, хоча вони перетиналися у своєму політичному житті і працювали, можна сказати, пліч-опліч. Урсула фон дер Ляєн, вона деякий час, здається, п'ять років, вона очолювала німецьке оборонне відомство. І зважаючи на те, на її досвід роботи, можна сказати, що Урсула фон дер Ляєн дійсно навчилася виносити правильні висновки зі своєї роботи, тому що національна безпека Німеччини сьогодні стала для неї темою, такою важливішою, ширшою. Оскільки вона зараз президентка Європейської комісії, то для неї тема – це національна безпека чи національні безпеки Європейського Союзу. Ангела Меркель, яка починала свій шлях, яка була вченою, яка виросла за залізною завісою, це людина прямо протилежна їй. І коли вона говорить і робить деякі заяви, які нам не подобаються, це є таке свідчення, я б не сказав, що дурості, але слабкості, певної слабкості того покоління, яке зазнало тоталітарного режиму. Вона досі переконана в тому, що принципи колективної безпеки можуть бути дієвими лише за участі ключових гравців. І за такою, знову-таки, необачністю до ключових гравців відносяться ті країни, які навіть не можна, які не можна назвати такими, які могли б чинити хоча б пасіонарний якийсь тиск на сусідні держави. Якщо ви подивитесь на зовнішню політику Російської Федерації, то вона не змогла досягнути жодного результату, якщо не враховувати лише от її там воєнної, край, крайні воєнні засоби. Тобто, іншими словами, Росія перетворилася на такого собі периферійного гравця. І коли, коли канцлерка протягом шістнадцяти років вже на пенсії робить заяву про те, що е, Німеччина, скажімо, Сполучені Штати і Росія на одному рівні, то це удар в першу чергу по ній і удар по її рідній країні. І, якщо чесно, це дуже прикро чути ці слова від тої людини, яка доклала стільки зусиль для урегулювання ситуації. Які вони там були успішними чи неуспішними, це інше, це інша вже тема. Але ті сили, які вона доклала і до чого це все призвело, І порівнюючи з сьогоднішніми, вчорашніми та місяч, місячними заявами, то це певний такий дисонанс, який з'являється не лише у мене, але й у багатьох людей. Але знову-таки це думка приватної особи, яка поза політикою, і вона має право висловлюватися на будь-яку тему, так само, як висловлюється зараз Генрі Кіссінджер. Йому вже, да, там дев'яносто дев'ять років, але е, людина поза політикою. І ми можемо слухати або не слухати, але реально на дії країни це не впливає.
Безумовно, кожна людина має право на власну думку, але якщо це публічна персона або колишня публічна персона, яка має певний вплив на електорат, так, мені здається, треба якось ретельніше підбирати слова, тим паче, що пані Меркель закликала так до нового влаштування і мирного договору, демократичного, це було наголошено, але ми маємо розуміти, що Росія і демократія – це абсолютно протилежні речі, і закликати країну-агресорку до такого, ну, загалом, це щось із, як то кажуть, з фантастики. Пане Артеме, ще хочу запитати, напередодні з'явилася інформація про те, що, мовляв, Білорусь готова підтримувати військово-союзну республіку. Ми знаємо, кого вони мають на увазі, хто в них одні союзники, це Російська Федерація. На вашу думку, чи все ж таки ось це подарунок такий для кремлівського диктатора від Лукашенка, який, окрім трактора, йому подарував ще таке визнання, що він готовий вступити за нього в війну, і чи врешті Білорусь буде вступати у військові дії, чи це просто така голосна заява, щоб знов про себе нагадати?
Ми робили багато заяв і до двадцять четвертого лютого і після. І я повторю деякі з них знову, що нехтувати небезпекою не можна. У будь-якому разі цей ризик є, і казати, що наступу з території Білорусі не буде, це буде відвертою, відвертою маніпуляцією для народу України, і цього робити ніколи не можна. Чи буде він за участю білоруських військових, чи це будуть лише російські військові, відверто кажучи, це не матиме аж такого великого значення, тому що кордон буде знову перейдений, знову будуть людські втрати. Тому що тут можна виявити з такої точки зору більш наукової? Перше, це відсутність легітимності і слабкість режиму. Якщо е, Лукашенко збереться мобілізувати білорусів, це означатиме лише, лише зростання невдоволення. І це зростання невдоволення виявиться або в масовому знову втіканні за кордон, або у внутрішні протести. І ці внутрішні протести точно похитнуть білоруський режим, тому що настільки ресурсів, як у Російської Федерації, у Республіки Білорусь немає. І зможуть вони подавити ці протести лише за допомогою російських військ знову, що призведе до фактичної відстороненості Лукашенка від усіх справ. Друга небезпека – це легальний уряд, який визнається за кордоном, офіс Тихановської, який перебуває зараз у Вільнюсі.
І можливість її використання чи підбурювання з її боку народу до дійсно, дійсної якоїсь революції чи постання відновлення легітимності влади на території Республіки Білорусь. Це друга для нього небезпека. Третя небезпека – це, власне, внутрішня, тому що білоруська армія не є ні професійною і не має жодної досвіду участі у бойових діях. І коли він використає, скажімо, своїх спецпризначенців або свої внутрішні війська, у нього не залишиться жодної підпори, яку він зможе застосувати навіть для особистого захисту, там тільки мінімальна кількість осіб, але ви розумієте, що для того, щоб в разі революції або якогось стихійного нападу захистити президента і взяти під контроль хоча б ситуацію в одному мікрорайоні, треба значно більше сил. Тому з такою обережністю можна, можна пророкувати, що дійсно якийсь час Лукашенко не зможе вступати у війну прямо. Але це не означає, що він знову не дозволить росіянам або навіть без його дозволу використати територію країни для подальшого наступу на Україну. Тому в жодному разі нехтувати цією небезпекою не можна.
Пане Артеме, ще одне запитання наостанок хотілося б від вас почути вашу думку. Дивіться, на російських пропагандистських каналах, загалом на Росії, внутрішньому споживачу таку просувають думку, що Європа боїться замерзнути, вони вже втомилися від війни, вони не хочуть нам допомагати. Також була така інформація, хтось, здається, з американських генералів казав, що Путін чекає генералу, генерала Зима, щоб заморозити, що зима допоможе їм виграти. Ще про схожі заяви робив голова європейської дипломатії Жозеп Борель в Європарламенті про те, що президент Росії Путін розрахований на те, що проблеми зими посилять втому західного світу від війни. Ну, мовляв, це все, від чого страждають зараз європейці, це певне зростання цін і проблеми з енергетикою. Ви були в Європі останнім часом, я так розумію, не один раз. Чи відчули ви ту втому, про яку намагаються з російських телеканалів розказати своїм глядачам, і як насправді з підтримкою України у Європі?
Є різниця між фактажом і маніпуляцією. От, наприклад, коли ви живете там, у Франції чи в Німеччині, то ви можете дійсно спостерігати таку картину, що ви йдете в магазин, а за два тижні чи за три тижні ціни в магазині змінюються. І найбільше, що вражає європейців, це зміна цін на паливо. Але коли змінюється ціна на паливо чи ціна в магазині, європеєць середньостатистичний не буде думати, ой, це ж через війну Росії в Україні, можливо, давайте припинимо, можливо, там у нас все стане як раніше. Такого немає. Є питання до уряду, є питання до, до національного лідерства, керівництва країни. Якщо певна держава не може, скажімо, спонсорувати, не може надати асигнування, не може забезпечити соціально покрити витрати, тоді європейці дійсно будуть ставити ці питання своїм урядам, які не спроможні задовольнити певний рівень життя свого населення, яке було до того. Росіяни намагаються показати так, нібито тут є отакий наратив, що все зведено до цієї війни і потрібно це припинити будь-якими методами. Такого насправді немає. Це щодо такого розгалуження. Друге, щодо дійсно цін на паливо і на обігрів будинків. Ця тема складна, тому що і раніше ці ціни були досить високими. Після того, як європейці змогли знайти альтернативні шляхи постачання, вони домовилися з певними навіть країнами, які не можна назвати класичними демократіями, на жаль, але які будуть застосовані, в які проекти будуть інвестовані великі кошти, і за буквально рік-два можна буде замістити повністю на ринку всі російські енергоносії. Ця зима дійсно буде складною, складною для всієї Європи, особливо тих країн, які не побоялися повністю стати в залежність від Російської Федерації, але ті, які не стали, вони від цього майже не відчують. Тому що вже з'явилися певні соціальні програми в тій же самій Франції для населення, які зможуть допомогти пережити цю зиму. Тому, як би там в Росії не говорили і не казали на їхніх каналах, в Європі їх мало дивляться і мало слухають цю маячню. І це треба теж розуміти, що ми маємо боротися і протидіяти максимально, але й не думати, що у нас все пропало. Це далеко не так.
Ну, пане Артеме, я хотіла запитати, дивіться, ось це моя особиста майже історія, це моя родина, які вони були в Франції довгий час, тікали від війни. Вони повернулись туди і кажуть, що в суспільстві переважають досить, ну, трапляються такі випадки, коли, до прикладу, самі ж ті французи, я беру зараз окремо Францію, кажуть про те, що із-за вашої війни в Україні, не за того, що Росія напала, а із-за вашої війни в Україні в нас все подорожчало. Ну, вони, вони ніби розуміють, хто агресор, але саме формулювання цих висловів досить образливо для українців. Можливо, це пов'язано з тим, що до недавнього часу там активно працювала Russia Today, так, ось кремлівські наративи. Чи може ось така думка, яка в деяких людей переважає, якось повпливати на керівництво держав європейських? Вони не змінять курс нашої підтримки у цій війні. Все буде добре, все буде стабільно до нашої повної перемоги, як заявляє зараз Європарламент, представники Єврокомісії. Тобто за... думка людей не змінить політику.
Дивіться, Французька Республіка – це держава, яка досить часто була підпадала під вплив Росії, і ви бачили, наприклад, результати минулих виборів, які були ще цього року, про те, з якими відсотками переміг Еммануель Макрон. То можемо сказати відверто, що та популістська партія, яка стояла в опозиції, яка набрала досить багато голосів, вона є фінансованою з Росії. І цих партій досить багато. Ми можемо також певним чином стверджувати, що в Італійській Республіці ситуація схожа, тому що кошти, які взяли та коаліція партій за участю одіозного Берлусконі, також не була проінвестована чи взята з бізнесу з Європейського Союзу. Зрозуміло, звідки ці кошти. Ці сили і ці групи дійсно мають вплив. Це соціалістичний толк, це, як правило, люди схильні до таких екстремумів щодо, щодо політики. Це люди, які очікують більшого патерналізму. Тому говорити про те, що вони використовують певні там фразеологічні чи словесні кліше у своїх, у своїх виступах чи своїх розмовах, треба сприймати їх так парадигмально. Що вони вважають, що Франція повинна їм забезпечити те-то, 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 і в порівнянні з цим усім тут докладається кейс Украї... російсько-української війни. Лише в комплексі, не остаточно. Це перший момент. Другий, будь-який європейський лідер, який зараз є, хоче залишити для своєї держави, для, для Європи, для своєї історії і для своєї країни результат, який не буде піддаватися сумніву. Вони побачили певний такий остракізм після відходу Меркель, коли її спадок знівельовано. Я вам скажу, що ні Еммануель Макрон, ні Олаф Шольц, ні уже колишній прем'єр Драгі точно не захочуть бачити такого самого минулого. Тому вони не змітатимуть з курсу такого, який доведе країни до національної стійкості. Це не питання хотілок, це не питання побажань, це питання національної безпеки кожної держави. Тому тут не може бути жодних спекуляцій. Країни, вони визначили свій курс, але вони не можуть зараз оголосити конкретні кроки, які будуть, які будуть вжиті, які будуть застосовані через рік, два, три, для того, щоб їм не протидіяли зараз. Але ці програми вже є і вони активно застосовуються.
Дуже дякую. З нами на зв'язку був політолог, президент Міжнародної асоціації студентів політичної науки Артем Олійник. Пане Артеме, дякую вам за детальну інформацію, за ваше бачення. Бажаю гарного, продуктивного дня або ж вечора та мирного неба.
Дякую вам. Навзаєм.